Доброго ранку, шановні депутати, запрошені. Розпочинаємо спільне засідання постійної комісії. Перед початком засідання проведено процедуру ідентифікації. Будь ласка, в залі.
Загребельний. Довгань. Кіпкало. Безугла Вікторія. Бахвалова. Лійченко. Орищенко. Поляков. Король. Абора. Тертишна. Артеменко. Бакулін. Кутя. Рясна. Онлайн. Криворучка. Зикова. Погоріла в залі. Жила. Зеленський Олег. Свиридова. Зубов Анатолій. Калюжний. Солоніцький. Левченко.
Де це?
Безуглий Павло. Долгополов. Хрипко. Гагун. Кожевник. Заскалкіна. Зеленський Володимир. Литвинов. Натягов. Скрипник. Ткачук.
В залі.
двадцать один и один. Всего двадцать два.
двадцять один в залі і один онлайн. Колеги, є кворум для проведення засідання в режимі електронного голосування? Які пропозиції? Електронна? То голосуємо процедурне питання про підняттям рук. Дякую. Одноголосно. Пані Алла, до побачення. Дякуємо за участь. З порядком денним усі ознайомлені. Чи будуть пропозиції, зауваження до порядку денного колег-депутатів, запрошених? Ні? Тоді голосуємо за порядок денний в цілому без змін, колеги. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Чекаємо електронну систему. Ну, можемо приступити до доповіді. Вікторія Вікторовна. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від восьмого дев'ятого двадцять третього чотирнадцять сімдесят два про затвердження програми соціальної підтримки захисників та захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих захисників та захисниць України двадцять четвертий — двадцять шостий років Лозівській міській тергромаді.
Шановні колеги, в обласній програмі підтримки захисників захисниць України на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки передбачено захід для захисників з числа осіб з інвалідністю внаслідок війни, компенсація за самостійне санаторно-курортне лікування Протягом не більше ніж двадцять один день в санаторно-курортному закладі будь-якому України, а часткова компенсація п'ятдесят відсотків за умови, якщо з бюджету громади буде компенсовано п'ятдесят відсотків. Тому наполягає керівництво обласне щодо внесення до програм громад цього заходу, і тому ми вносимо до програми сто п'ятдесят тисяч гривень для виплати такої компенсації. Всі ці роки таких звернень у нас не було, можливо, в цьому році не буде, а може і буде. І з державного бюджету не передбачено, призупинено надання санаторно-курортного лікування всім пільговим категоріям населення, в тому числі захисникам. Захисники мали би право отримувати санаторно-курортне лікування через Міноборону, але бюджетом не передбачено ні двадцять четвертий, ні двадцять п'ятий рік. Тому область і внесла в обласну програму такий захід, ну і наполягає, щоб всі також внесли. Тому прошу підтримати.
Колеги, реєструємося в електронній системі.
Виктория Викторовна, у вас пульт с собой?
Ну, успіть добігти треба тоді.
Виктория. Дмитрий.
Питання будуть к Вікторії Вікторівні? Ні? Надо пульт. Зараз, хвилинку.
Ну, Калюжный.
Угу. Ще один депутат приєднався до нас. Все, двадцять два депутата зареєстровано. Переходимо до голосування, колеги. Будь ласка. Проект рішення підтримано одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від сьомого одинадцятого двадцять четвертого двадцять два сорок сім про затвердження положення про надання адресної матеріальної допомоги населенню Лозівської міської тергромади.
Будь-яка матеріальна допомога або компенсація, вона виплачується на підставі розгляду пакету документів на Раді вирішення питань надання адресної матеріальної допомоги населенню Лозівської міської територіальної громади. І тому є потреба внести для отримання компенсації захисниками на часткова компенсація за самостійне санаторно-курортне лікування, внести такий пункт до порядку надання адресної матеріальної допомоги. Ну, там викладено чітко, які документи потрібно надати, щоб отримати таку компенсацію. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання, будь ласка, колеги. Пропозиції. Переходимо до голосування, будь ласка. Проект рішення підтримано. Дякую. Дякую, Вікторія Вікторовна. Олексій Борисович, будь ласка. Про внесення змін до рішення міської ради вісімнадцятого десятого двадцять третього п'ятнадцять двадцять один про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги Лозівської міської ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Шановні депутати, шановні присутні, мова йде про е, зміни до нашої програми підтримки нашого підприємства. Це е, виділення коштів на заробітну плату у розмірі двох мільйонів гривень.
Питання, колеги. Голосуємо, будь ласка. Проект рішення підтримано. Дякую, Олексій Борисович. Віталій Вікторович, будь ласка, про безоплатну передачу майна дизельний генератор з балансу ка ен пе Лозівське Т М О на баланс ка пе Лозівська друкарня.
Шановні колеги, шановні депутати, на балансі Т М О є дизельний генератор, який ми плануємо передати на Лозівську друкарню.
Не заперечуємо, колеги? Підтримуємо? Ще раз.
Наданий як благодійна допомога. Ні, він на двадцять кіловат, тому ми їм не користуємося, можемо передати.
Більш питань не буде? Голосуємо, колеги. Проект рішення підтримано. Дякую. Дмитро Петрович, будь ласка, про внесення змін до рішення міської ради від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого двадцять три десять про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які можуть бути передані в оренду у двадцять п'ятому році.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради двадцять три десять від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року про, про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які можуть бути передані в оренду у двадцять п'ятому році. У зв'язку з надходженням листа від балансоутримувача К Н П Лозівське територіальне медичне об'єднання Лозівської міської ради Харківської області щодо включення до переліку першого типу нового об'єкта оренди за адресою місто Лозова, мікрорайон чотири, будинок двадцять п'ять, площею двадцять три і шість квадратних метрів з метою здійснення медичної практики.
Та внесення змін до пере-, до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Лозівської міської територіальної громади, які можуть бути передані в оренду без аукціону, враховуючи лист від балансоутримувача К Н П Лозівської центральної пер-, первинної медичної санітар-, санітарної допомоги щодо включення до переліку другого типу нового об'єкта оренди за адресою Ха-, е, Харківська область, се-, село Єлизаветівка, Майдан Шевченка, будинок вісім, кімната чотирнадцять шістнадцять, загальна площа дев'ятнадцять і п'ять квадратних метрів для забезпечення діяльності Старостинського округу. Прошу під-, е, підтримати даний проект рішення.
Питання, колеги? Не буде пропозиції? Ставлю на голосування, колеги, будь ласка. Проект рішення підтримано. Дякую. Ще одне питання про виключення з комунальної власності Лозівської міської тергромади об'єктів нерухомого майна житлового фонду, які передані у приватну власність.
Е, <clears throat> У зв'язку з надходженням листа від балансоутримувача К П «Жук» щодо зняття з балансу е, підприємства тридцять дві приватизованих квартири. У зв'язку з чим, е, у зв'яз-, у зв'язку з тим, що відбу-, е, відбувся перехід права власності. Прошу підтвердити даний проект рішення.
Не буде заперечень? Підтримуємо. Голосуємо, будь ласка. До нас доєднався ще один депутат Зубов Анатолій. Проект рішення підтримано. Дякую, дякую, Дмитро Петрович. Вікторія Володимирівна, будь ласка, про внесення змін до рішення міської ради дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого двадцять три п'ятдесят шість про бюджет Лозівської міської тергромади на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. Пропонується прийняти та розподілити трансферт у сумі чотириста дев'яносто одна тисяча чотириста сорок гривень, а саме субвенція з державного бюджету на забезпечення діяльності фахі-, фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб для Центру соціальних служб на заробітну плату на січень-серпень. Та перерозподіл коштів видаткової частини бюджету в межах річних призначень по управлінню освіти на коригування П К Д блочно-модульних котелень в селищі Орілька сто п'ятдесят і сто п'ятдесят тисяч та коригування П К Д нове будівництво захисної споруди цивільного захисту К З Краснопавлівський ліцей, селище Краснопавлівка, вулі-, вулиця Шкільна.
Все? Питання, колеги? Не буде? Пропозиції не буде? Тоді переходимо до голосування, будь ласка.
Проект рішення підтримано. Дякую. В різному, колеги. Будуть виступи? Ні. Якщо ні, проект, порядок денний вичерпано. Спільне засідання закрите. Дякую.